Усім привіт підписчикам, гостям каналу. Сьогоднішнє відео буде не про трактора, а про е, сімейні побутові справи. А справа в тому, що в мене на кухні відклеївся фасад на дверках. Відклеївся він уже давно, можна сказати, вже майже до року. Він помалу відклеюється, відклеюється і вже остаточно, от я вам можу показати як. О, бачите як. Жінка на мене наїхала і каже, що треба щось в цьому робити. Що по мені, то нехай би воно ще послужило. Але мушу підкорятись дружині. Ця причина от з відклейки цих фасадів, це не тільки в мене, мабуть, у вас теж багатьох таке саме случається, тому що хлопці, які клеять оцю пе ве ха плівку, видно, економлять на клею або не дають той клей, який потрібно. І вона просто відлітає. По моєму старому опиту, я з цим питанням вже е, стикався. Перші фасади, які ще були колись е, на кухню робилися, вони робились качественно і вони служать довгі роки і зараз служать, і не відпадають. Але потім хлопці, видно, навчилися вже хімічити що-то, і у багатьох от такі нюанси виникають. Так що, що я вирішив? Зняти оцю плівку, зашкурити наші самі фасади, о, і покрасити їх краскою. Але питання стало, чим їх пофарбувати. Дехто фарбує просто фарбою на водяній основі, хто-то фарбує другими красками. Я ж вирішив свої фасади пофарбувати отакою фарбою для покраски автомобілів. І цвіт, жінка каже, що мені такий цвіт не нравиться, ото. Каже, зроби мені бежевий. Ну от я й купив їй банку краски бежевої автоемалі. І ця банка краски коштує триста сімдесят гривень. Тут у нас, ну, для моїх фасадів цієї баночки, я думаю, хватить, ще й останеться. Буду використовувати до цієї фарби простенький розчинник такий, шістсот сорок шість. От. І це буде економ-варіант для покраски моїх фасадів. І я рахую, що це буде правильне рішення, що їх покрасити треба автоемалю, щоб сам фасад витримував різні там навантаження різними там розчинниками, коли вона буде їх протирати. Вибір пав на, іменно на цю краску, тому що вона гарно тримається на фасаді, навіть без всяких там ґрунтовок.
Два рази покрасив, і вона служить. Чому так кажу? Тому що це провірений варіант. Уже два роки я перекрашував сина фасади. Вони вже два роки в нього там висять на кухні, і вони як новенькі. Так що альтернативі цій красці, я думаю, що не потрібно шукати. Вона підійшла чудово і служить дуже хорошо. Так що і собі таке зараз роблю.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Бу- Будь-що, співачка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, а, все по. Сигара, сигарона.
Знімав я свої фасади. Зараз будемо знімати пленку. Покажу, як кріпиться пленка до моїх фасадів. Що з нею стало за цих чотири роки. От так вона просто-напросто знімається. Дорогі друзі, от так, бачите, раз і зняли. Дивимося, в якому у нас стані наш фасад. Я дивлюсь, що тут у нас все гладенько. І, на мою думку, тут не потрібна ніяка шкурка, тому що шкуркою ми ще зробимо гірший стан. Не будемо його шкурити, просто-напросто обезжуримо перед покраскою і почнемо красити. Мені дуже сподобалось знімати мою цю плівку з цього фасаду, тому що вона тут отак, дорогі друзі, знімається. Бачите, чуть полежала на сонці. Ага, тут, тут ще чуть-чуть дисплею осталося.
По. Сигара, сигарона, сигарила, сигарета. Галя із Аваля або Света із балета. Іра з Овіру, із Машею з пасажу. Я покажу тобі, або я тобі покажу. В принципі, все рівно, лише одна заноза. Є підозра, що нема Діда Мороза. Як це? Хто ж тоді почав це? За ким ти йдеш? А хто рік за роком видавлює цей фреш? Вам гоп-стоп.
Всі фасади зняті. Йдемо готувати нашу краску. І так, із наших фасадів усіх тільки два фасади трималися більш-менш по-людськи.
І на них якийсь є клей, остатки клею. Значить, потрібно чуть-чуть, я взяв все ж таки наждачку і забрав отой клей і підготовив їх. І так, перед тим, як відкривати нашу банку, її треба трошки побовтати, щоб краска наша чуть-чуть перемішалася. Вона повністю не перемішається, звісно, но, но щось трохи перемішається. І так, відкриваємо. Так. Так, дивимося, що там з тою краскою. О, трохи густо. На дні теж що-то там є. Так.
Только не всю.
І так, чуть-чуть наливаємо растворителя. Я думаю, хватить, мабуть, на перший пора. І так, по суті діла, всі інгредієнти по вкусу добавлені. Зробив такий жидкий, тут даже дуже, щось вона не капає. Зробив її такою жидкою, більш до ґрунтовки похожа. Перший раз якраз вона нам така і потрібна. Но на самом деле точно не знаю ще. Пробуємо красити.
Фреш.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Будь-що, співачка або півень, півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень, півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Я, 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 як же ж рівно підрівнюється рівень, рівень.
Все по, все по, а, а.
One time for your mind. One time for your mind. Now hear this. Ей, шановний, постривай, но купи слона, віддамо його тобі майже задарма. Не влізе в хату, ми тобі продамо гараж. Не хвилюйся, кажу тобі, буде все гаразд. Чим годувати, не переймайся, доглядатимуть його.
Так, і так підведемо підсумок моєї роботи по покрасці фасаду. Все на все в мене пішло десь приблизно чотири години. Ну, з перекурами чотири години. І мої фасади були покрашені. Практичні вони будуть також, тому що тут є два слої автомобільної емалі.
Якби три слої, то було б ще краще, але тут хватає мені і два слої. Вони будуть служити довго-довго, поки ж, поки аж не наїсть цей колір, і хто-то захоче їх перекрасити у другий колір. Кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щастя вам, добра, все буде Україна!